Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка з Аліекспрес. Прийшли мені посилочки, йшли дуже довго, реально більше місяця. Хто чекав на відео з контактною сваркою, скоро буде. Вже прийшло. Прийшла плата ось така. Трошки була тут зігнута, ну то нічого. Будемо робити в двох варіантах: просту без плати і з платою. Ну, хто не розуміє, хто не знає, як підключити, є вся інструкція. Я теж любитель, так що я також буду перший раз її робити. <laughs> Ну, але по інструкції все воно має у нас вийти. Так що підписуємося на канал, підтримуємо український контент. Що мені ще прийшло? Ще має дуже багато. Прийшло мені ще, як ви бачите, я розпакував вже все. Он тільки що. Прийшов мені такий вольтметр електронний, теж заказав. Хочу зробити з комп'ютерного блока теж лабораторний блок для зарядки акумів і всякого полезного. Навіть і до акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тоже класна штучка. Обалдеть. Я дуже довольний, що прийшло воно все ціле. Кажу, чуть-чуть було зігнуте оці регулювання. І все. А, і ще що заказав. Дякую за коментарі. Там одна людина, там нік в нього, зе це, ну, дуже такі іерогліфи. Він мені написав за плати контролера насчет того відео, на рахунок цього відео, ай пі двадцять три дванадцять плати, самі, ну, реально самі нормальні рахуються. В Україні їх нема. Реально дуже тяжко знайти. Скидували мені сайти, нема, дзвонив я, нема в наявності. Я заказав, з Китаю довго чекати. Я заказав в нас в Україні, вроді на промі. Заказав отакі от. Т П сорок п'ятдесят шість, тому що мені писали, та в тебе не Т П сорок, не з захистом. І я от, е, ну, я ж говорю, не розбираюсь сильно в платах, які там вони є, ну, я любитель. Я пробую, тестую, паяю, і щось виходить, щось горить, отак. Заказав от такі от плати, вони недорогі, вроді, чи по тридцять п'ять гривень, чи по сорок п'ять гривень. Я їх заказав три штучки, тому що вроді свята продовжуються або <laughs> закінчуються, але я хочу, ну, на ялинку підключити от через акумулятор, гірлянду через акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. На один в мене є такі автономні гірлянди, які невеликі, там небагато діодів, так що світити буде класно. Е, будемо пробувати ставити, заряджати. Так, ще що, ще що я придбав. Придбав я отакий ліхтарик. Просто бомба. Скоро вийде огляд, так що підписуйтесь на канал, подивіться, як він світить. Там декілька режимів. Більше знімлю про нього відео і, напевно, затестимо його в таймлапсі. Е, дуже тоненький, металічний. Е, просто, ну, сантиметра нема, магніт має неодимовий. Ну, світить він нереально. Ну, малюк такий, а так видає. І характеристики я почитав просто нереальні. Ви просто будете в шоці, так що підписуйтесь, скоро вийде огляд на оцей ліхтар.
Ну, бомба! Подивіться, як він світить. Просто нереально світить. Багато режимів, щось п'ять режимів, так що підписуємося. Так, і скоро, напевно, вийде, е, так як ви бачите, прийшла плата, вийде контактна сварка, буде робити контактну сварку, кажу, в двох варіантах. Ще мені лишається докупити трансформатор. І для повного комфорту хочу лапку для включання-виключання, щоб рукою не цокати. Так що отаке відео. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Слава З С У! Ми обов'язково переможемо. Ще раз всіх з Новим роком і до наступних відео!